Друзі, сьогодні ми піднімемо завісу над правовим полем, на якому народжуються і використовуються об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Не секрет, що сьогодні використання об'єктів, згенерованих штучним інтелектом, стає масовим явищем, тому що будь-яка особа може за допомогою штучного інтелекту отримати текст, зображення, відео та інший результат та використовувати його в засобах масової інформації, книгах, соціальних мережах, на вебсайтах. Однак мало хто замислюється про правовий статус об'єктів, згенерованих штучним інтелектом, що неминуче призводить до порушень майнових прав на такі об'єкти. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну, це нам всім потрібно. Ну, тепер про правове поле штучного інтелекту. 1 січня 2023 року, це дата набрання чинності нового закону України про авторське право і суміжні права, на правовому полі України з'явилося право особливого роду на неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою. У зв'язку з тим, що для багатьох користувачів штучного інтелекту терміни «право особливого роду» і «неоригінальний об'єкт, згенерований комп'ютерною програмою», є новими, то дамо їх визначення. Ну, на екрані ви бачите визначення цих термінів. Право особливого роду на неоригінальний об'єкт, згенерований комп'ютерною програмою, це унікальна правова конструкція, яка, незважаючи на схожість з авторським правом, в цілому не має аналогу в Україні. Ну, тепер про неоригінальний об'єкт. Неоригінальним об'єктом, згенерованим комп'ютерною програмою, є об'єкт, що відрізняється від існуючих подібних об'єктів та утворений у результаті функціонування комп'ютерної програми без безпосередньої участі фізичної особи в утворенні цього об'єкту. Ну, це стаття 33 закону України, 33 закону України про авторське право. Думаю, що для вас відразу складно зрозуміти зміст терміну «неоригінальний об'єкт». Мені на початку також це було складно. На прикладі літературного твору спробуємо розібратися із змістом цього терміну.
Відомо, що літературний твір – це оригінальне інтелектуальне творіння автора у сфері літератури. Ну, якщо роздрукувати твір на папері, то ми побачимо текст. Ну, аналогічний текст може бути згенерований штучним інтелектом. Однак він не є твором, оскільки не є результатом творчої праці людини, а є результатом роботи алгоритмів. Таким чином, літературний твір є іншим подібним об'єктом до літературного тексту, згенерованого штучним інтелектом. Ну, напевно, ви звернули увагу, що у статті 33 Закону України про авторське право мова йде про комп'ютерну програму, а не про штучний інтелект. Ну, не треба хвилюватися. У статті 33 під комп'ютерною програмою мають на увазі систему штучного інтелекту, ну, наприклад, ChatGPT. Потрібно зазначити, що відповідно до статті 33 штучний інтелект може використовуватись за двома сценаріями. Перший сценарій – використання штучного інтелекту. Штучний інтелект використовується для генерації неоригінального об'єкту, що утворений у результаті функціонування комп'ютерної програми без безпосередньої участі фізичної особи в утворенні цього об'єкту. Приклад. Прикладом є заставка цього відео. Вона була згенерована штучним інтелектом на мій запит. Я це зображення не торкався. Тому зображення заставки до відео є неоригінальним об'єктом, згенерованим штучним інтелектом. Другий сценарій використання штучного інтелекту. Штучний інтелект використовується як комп'ютерна технологія для створення творів фізичною особою. Потрібно зазначити, що з'ясувати, чи приймала фізична особа безпосередню участь в утворенні контенту, чи ні, складно, оскільки на даний час відсутня будь-яка офіційна методика, що дозволяє це зробити. Судова практика з цього питання теж відсутня. Розберемося із цією проблемою самостійно на прикладі тексту для цього відео. Хочу відмітити, що текст був написаний мною самостійно, а ChatGPT був тільки моїм співрозмовником та редактором. Оскільки будь-яке відео починається з назви, то я почав працювати над текстом для відео під робочою назвою «Який правовий статус об'єктів, згенерованих штучним інтелектом?».
Після того, як текст був написан, я використав ChatGPT як редактора, який надав рекомендації щодо її покращення та запропонував альтернативні варіанти назву відео. На екрані ви бачите 4 таких варіанти. Потрібно зазначити, що згенеровані ChatGPT назви відео є неоригінальними об'єктами, оскільки я не приймав безпосередньої участі в їх утворенні. Ну, я вибрав назву "Об'єкти, згенеровані штучним інтелектом, це твори чи ні?" Та відмовився від множинного значення об'єктів і творів. Ну, тепер назва відео "Об'єкт, згенерований штучним інтелектом, це твір чи ні?" Вважаю, що, незважаючи на внесені зміни в назву відео, воно є неоригінальним об'єктом, згенерованим штучним інтелектом. Ну, наведемо ще пару прикладів результати роботи штучного інтелекту, які дозволять побачити відмінність неоригінального об'єкту від твору, створеного фізичною особою з використанням комп'ютерної технології. Ну, це приклад ілюстрування літературного твору. У запиті, він називається промптом, користувач просить штучний інтелект згенерувати зображення персонажу літературного твору, який надається. Тобто є літературний твір і треба персонажі для цього твору. Слід зазначити, що зображення персонажу може бути як неоригінальним об'єктом, так і твором образотворчого мистецтва. Все буде залежати від дій користувача штучного інтелекту. Якщо для генерування зображення персонажу штучний інтелект використав тільки його опис у літературному творі, то зображення є неоригінальним об'єктом, оскільки користувач штучного інтелекту не приймав безпосередньої участі у його утворенні. Однак, якщо користувач, отримавши це зображення персонажу, буде вносити зміни оригінального характеру в нього, то зображення персонажу можна визнати твором образотворчого мистецтва, створеним фізичною особою з використанням комп'ютерних технологій. Ну, зрозуміло, що цей твір образотворчого мистецтва буде похідним від літературного твору. Ну, зупинимось на прикладі. От, бачите, колобок. Приклад колобка. Ну, я попросив ChatGPT до сказки «Колобок» зробити персонаж. От персонаж перед вами. Ну, у зв'язку з тим, що я не вносив ніяких змін, то цей персонаж є неоригінальним об'єктом, згенерованим штучним інтелектом. Наступний приклад – створення літературного твору. У запиті користувач штучного інтелекту просить створити літературний твір згідно синопсису, в якому викладена стисла версія твору, яка містить основні ідеї, сюжет, ключові моменти, персонажі, діалоги тощо. У цьому випадку на виході штучного інтелекту з'явиться літературний твір, тобто текст, літературний текст, який, на мою думку, буде неоригінальним об'єктом, тому що штучний інтелект у будь-якому випадку внесе свій вклад у згенерований текст. Ну, хто це робив, уже <laughs> то знає, як він працює. Якщо користувач творче опрацює такий неоригінальний об'єкт, доповнивши його оригінальними ідеями, то текст отримає новий правовий статус. Це буде твір, створений фізичною особою з використанням комп'ютерних технологій. Ну, а яка точка зору у штучного інтелекту на спільну його роботу і користувача штучного інтелекту? На моє прохання висловитися про авторське право на твори, створені із використанням штучного інтелекту, ChatGPT вивів на екран наступну інформацію. Висновок ChatGPT ви бачите. Твір, створений із залученням штучного інтелекту, є результатом спільної творчості автора і технології, де автор визнається суб'єктом авторського права, якщо його внесок у створення твору є творчим і оригінальним. При цьому ж штучний інтелект розглядається як інструмент, а не суб'єкт правовідносин. Ви бачите, що неоригінальні об'єкти на відео, згенеровані штучним інтелектом, я виділяю курсивом. Ну, навіщо це робити? Я вважаю, що на фрагменти тексту, згенеровані штучним інтелектом, не поширюється термін цитата. Ну, термін цитата наданий у пункті 64 статті 1 Закону України про авторське право. Можете подивитися.
Тому, якщо брати цитату із твору, в якому використовуються тексти, згенеровані штучним інтелектом, то може мати порушення майнових прав на об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Тому, щоб цього не було, треба ці тексти якось виділяти. Ну, я виділяю курсивом. Ну, тепер зупинимось на залежності неоригінальних об'єктів від використаних об'єктів авторського права і інших неоригінальних об'єктів. У деяких випадках неоригінальний об'єкт утворюється штучним інтелектом з використанням об'єктів авторського права та об'єктів суміжних прав інших неоригінальних об'єктів. У цьому випадку неоригінальний об'єкт може використовуватись тільки за умови дотримання прав суб'єктів авторського права на твір, ну і суміжних прав, що використовувався штучним інтелектом. Ну, прикладом використання об'єкта авторського права в утворенні неоригінального об'єкта є створення зображення персонажу за його описом у літературному творі. Ну, згадайте Колобка, зображення якого ми розглядали до цього. Ну, другий приклад. Це зображення, це робота штучного інтелекту над фотографією з моїм зображенням. У запиту я попросив штучний інтелект зробити з фотографії картину олією. Слід зазначити, що використовувати це зображення можна тільки з дозволу автора фотографії. Ну, автором фотографії є моя кохана дружина. Вона надала дозвіл на використання фото для створення картини штучним інтелектом. Крім того, звертаю вашу увагу на використання зображення фізичної особи. Зображення використовується тільки з дозволу фізичної особи, ну, за деякими незначними виключеннями. Але про це в іншому відео. Аналогічна правова конструкція діє для неоригінальних об'єктів, що є результатом використання інших неоригінальних об'єктів. Для використання такого неоригінального об'єкта треба мати дозвіл від суб'єкта права особливого роду на неоригінальний об'єкт, що використовувався штучним інтелектом. Ну, аналогом цієї правової конструкції є створення використання похідного твору в авторському праві. Ну, тепер настав час звернути увагу на суб'єктів права особливого роду. Ну, на екрані ви бачите перелік цих суб'єктів.
Ми зупинимось тільки на одному суб'єкті права особливого роду, на правомірному користувачу комп'ютерної програми, тобто на правомірному користувачі штучного інтелекту, ну, наприклад, ChatGPT. Так, відповідно до умов користування ChatGPT, суб'єктом права особливого роду на об'єкти, згенеровані ChatGPT, є правомірний користувач ChatGPT. Ну, от я зареєструвався в ChatGPT, я є правомірним користувачем, і таким чином я є суб'єктом права особливого роду на всі об'єкти, згенеровані штучним інтелектом. Ну, а що з майновими правами суб'єкта права особливого роду на неоригінальний об'єкт? Тобто є суб'єкт, у нього ж повинні бути права. Обсяг майнових прав суб'єкта права особливого роду на неоригінальний об'єкт збігається з майновими правами суб'єкта авторського права на твір і визначається статтею 12 Закону України про авторське право і суміжні права. Тобто суб'єкт права особливого роду має право використовувати неоригінальні об'єкти будь-яким способами. Ці способи є у статті 12. І крім того, має виключне право дозволяти або забороняти використання неоригінальних об'єктів іншими особами. Ну, тепер декілька слів про немайнові права на неоригінальний об'єкт, згенерований штучним інтелектом. В результаті утворення неоригінального об'єкту особисті немайнові права не виникають. Це означає, що у книг, статей, малюнків та іншому об'єкту неоригінальному відсутній автор. Виникає питання, як у цьому випадку зазначити творця, ну, творця в лапках, контенту, згенерований ШІ у бібліографічному опису книги. Ну, таких книг, як я знаю, багато вже продається, ну, на платформі Amazon і інших сервісах. Ну, наведемо приклад можливого оформлення бібліографічного опису майбутньої книги, яка може бути згенерована ChatGPT. Ну, це мій приклад, як моя творча діяльність тут. Ну, от ви бачите, якщо книга така є «Аксіоми авторського права», яку згенерував ChatGPT, то можна бібліографічний опис книги робити Наступну, яку ви бачите на екрані. Якщо у підручнику, книзі та іншому творі використовуються неоригінальні об'єкти як ілюстрації, то такий об'єкт треба супроводити відповідним написом. Ну, цей напис може складатися із елементів, які ми бачимо на екрані. Ну, до таких елементів належать назва об'єкту, згенерованого штучного інтелекту, це текст може бути, зображення, назва штучного інтелекту, ну, наприклад, ChatGPT, дата, коли об'єкт був згенеровано. Ну і останнє це елемент особа, яка надала дозвіл на використання об'єкта, згенерованого штучним інтелектом. Ну, це я пропоную такі елементи. Приклад напису під об'єктом, згенерованим штучним інтелектом. Ви бачите колобка, який був згенерований штучним інтелектом, ми його бачили до цього. Я попросив ChatGPT його змінити, ну, зробити, що він плаче, горює чомусь. І напис під цим зображенням. Бачите, так? Зображення колобок, згенеровано ChatGPT 12.12.25 року, використовується з дозволу суб'єкта права особливого роду ВВ Коноваленка. Так що ось так можна робити підпис під зображенням об'єктів, згенерованих штучним інтелектом. Ну і крім того, зразу повертаємось до залежності. Був один колобок, ви бачите, і інший. Тобто цей колобок створений із використанням неоригінального об'єкту колобка, який ми бачили до цього. Ну, настав час звернути увагу на договори про розпорядження майновими правами на неоригінальний об'єкт. Майнові права на неоригінальний об'єкт можуть бути передані, відчужені іншій особі в порядку, передбаченому статтею 49 Закону України про авторське право і суміжні права, тобто за договором про передачу відчуження майнових прав. Суб'єкт права особливого роду на неоригінальний об'єкт має виключне право надавати іншим особам дозвіл на використання цього об'єкту будь-яким способом в порядку, передбаченим статтею 50 Закону про авторське право, тобто за ліцензійним або субліцензійним договором.
Ну, тепер декілька слів про строк чинності права особливого роду. Строк чинності права особливого роду на неоригінальний об'єкт спливає через 25 років, що обчислюється з 1 січня року наступного за роком, в якому згенеровано неоригінальний об'єкт. Ну от той же колобок, да, він згенерований був 12.12.25 року, і таким чином з 1 січня 26 року починає відлік 25 років охорони цього зображення. Ну, вважаю, що подорож по правовому полю штучного інтелекту буде неповною, якщо не дати відповідь на наступне питання. Ну, яким знаком суб'єкт права особливого роду може повідомляти про майнові права на неоригінальний об'єкт? Ну, в авторському праві, ви знаєте, це знак копірайт. А який тут? У зв'язку з тим, що такого знаку наші законотворці не запропонували, то я про це запитав свого друга ChatGPT. Ну, ChatGPT запропонував 6 варіантів такого позначення. Ви їх бачите на екрані, можете вивчити. Оскільки я не приймав безпосередньої участі в утворенні цих позначень, то вони є неоригінальними об'єктами. Ну і тепер настав час узагальнити проблеми та зробити висновки. Проблеми. Ну, відсутня методика визначення творчої участі людини в цьому процесі. Крім того, відсутня судова практика в Україні. Ну, і наявні прогалини на правовому полі штучного інтелекту. Ну і висновки. Закон України пішов шляхом окремого правового режиму для штучного інтелекту. Будь-який результат штучного інтелекту за замовчуванням не є твором. Він може стати твором, якщо людина творчо його опрацює. Ось я такі роблю висновки. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нової зустрічі!